Ну що, друзі, от бачите, о, ні, не о. Порізали мої грибочки наразі. Червиві, але, незважаючи на це, поодаль, відійшовши від цієї точки, я знаходжу холмик. Не цей. І як ви вважаєте, білий чи не білий? Може, море мух, мухомор якийсь. Он, отам під ялинкою знайшли. А цей грибочок, таки да, таки він. Не знайшли. Тож для кожного грибника знайдеться його білий грибочок. Отак це робиться. Отак. Супер.